Фармадол таблетки від головного болю.
Від сьогодні, 28 квітня, на дорогах 6 областей України відновлять роботу 39 комплексів автоматичної фіксації правопорушень. Де конкретно, з деталями наш кореспондент Андрій Люховець. Андрію, ти з нами на зв'язку. Доброго ранку. Розповідай деталі.
Так, доброго ранку, колеги. Все правильно ви сказали, з 28 квітня, тобто від сьогоднішнього дня, на автомобільних шляхах України відновлюють роботу комплекси автоматичної фіксації порушень на дорозі. І про це напередодні на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив начальник департаменту патрульної поліції, заступник, перепрошую, начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. І де відновлюють саме ось ці комплекси роботу, він розписав також. І безпосередньо це 6 областей і 9 міст, якщо конкретизувати. Це Житомир, Івано-Франківськ, Київ, Кременчук, Львів, Мукачево, Полтава, Чернівці, Черкаси, Вінницька область, Волинська, Івано-Франківська, Київська, Кіровоградська і Львівська. Тобто від сьогоднішнього дня 35 комплексів автоматичної фіксації правопорушень відновлюють свою роботу, адже вони призупинялися від 24 лютого, їхня робота від початку саме повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ще 4 комплекси, це абсолютно нові, вони також від сьогоднішнього дня починають свою роботу. 2 в Дніпрі, 2 в Кременчуці. Це ще 4 нових прилади. Тобто від сьогоднішнього дня загалом 39 комплексів розпочинають роботу на дорогах України. Всі ці комплекси будуть працювати на фіксацію найрозповсюдженішого правопорушення і причин ДТП – це перевищення дозволеної швидкості руху. На кожному з напрямків діють свої правила і свої саме швидкісні режими, які будуть фіксуватися. В залежності від того, де відбувається фіксація. Або це місто, або автомагістраль. Швидкість фіксації і обмеження йде 50 км на годину, 80 км на годину та 110 км на годину. До речі, ось ці от швидкісні режими і також адреси безпосередні, де працюють ці комплекси, також Олексій Білошицький в себе виклав на сторінці, тому це не як колись, можливо, там камера в кущах, як писали водії і скаржилися на це. Все є офіційно, все розписано, і ви можете з цим безпосередньо ознайомитися. Ніякого там сюрпризу для вас неприємного не буде. Якщо говорити про столицю, то ми зараз знаходимося біля одного з двох комплексів, які від сьогоднішнього дня відновили свою роботу. Ви його можете бачити зараз за моєю спиною. І це проспект Голосіївський, 96, напрямок спрямування приладу вулиця Виставкова. Обмеження швидкості, до речі, 50 км на годину. Якщо дивитися тут на дорогу, то тут такий жвавий рух, і я, ну, напевно, можливо, можу зрозуміти водіїв, які б хотіли, можливо, більше їхати саме по швидкості. Ще один такий комплекс працюватиме на лівому березі столиці. Це вулиця Теодора Драйзера, 9. Напрямок спрямування приладу проспект Червоної Калини і обмеження швидкості також 50 км на годину.
Нагадаємо, що в разі фіксації правопорушення водієм і автомобілем протягом 3-5 днів на пошту має прийти так званий лист щастя, в якому розписаний повністю те правопорушення, яке відбулося, і сума штрафу. Що стосується штрафів, то зараз чинні наступні суми. А перевищення встановленої швидкості більше ніж на 20 км на годину – 340 гривень, більше ніж на 50 км на годину – 1700 гривень і перевищення швидкості, яке призвело до аварійної ситуації, до створення аварійної ситуації, 3400 гривень з подальшою можливістю позбавлення водійського посвідчення. До речі, також з 1 лютого 2023 року 10% штрафів з камер автофіксації надходитимуть у місцеві бюджети. Це також таке своєрідне нововведення. На території от безпосередньо громад, де відбулося це правопорушення. Раніше всі гроші направлялися на один єдиний рахунок, тобто там до державної казни. Загалом, за результатами моніторингу роботи системи відеофіксації правопорушень за період 2020-2021 року, за один рік роботи календарний, патрульна поліція зафіксувала позитивну тенденцію, яка вплинула на покращення ситуації на дорогах. І кількість аварій зі смертельними випадками зменшилася на 17% і на 14% зменшилась кількість ДТП із травмованими. Оновленої статистики за минулий там рік, безпосередньо 22-й, 23-й, на жаль, немає, тому що нагадаємо, що ці комплекси призупиняли свою роботу в областях, в містах, і від сьогодні от частина із них, 28 квітня, вони поновлюють свою роботу.
Дякуємо, дякуємо тобі, Андрію. Розібралися завдяки тобі. Знаємо тепер, де, на яких дорогах будуть працювати ці автофіксатори правопорушень. Дякуємо.
З 28 квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо? Плюс?
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з 28 квітня о 21:45. Тільки на 1+1 Україна.